Як зробити смачнішу страву, коли в ту страву входить борошно? Якщо ми візьмемо звичайне борошно, покладемо на любу пательню або в духовку і трішечки його підсмажимо, небагато, я зараз вам покажу. І ми зовсім змінимо смак та запах страви. Коли ви сире борошно розмішуєте і кладете до страви, то ви отримуєте, звичайно, гарно насичену страву, але вона пахне борошном. А я зараз зроблю борошно таке, що воно буде пахнути горіхами. І це дуже круто. Трішечки підсмажуємо. Беріть до уваги усі фішки, які я вам рекомендую. Ось, бачите, бачите, трішечки, трішечки, а запах пішов уже неймовірно класний. Ось, ось. Боже, як пахне, я не можу вам передати. Але ви бачите, от колір трішки змінився. Я одразу вимикаю. Трішечки, трішечки він такий іде до молочного. Не коричневий, а молочний колір. Бачите, на пательні трішки коричневе залишається. Я відбираю, тобто забираю з гарячої плити. І зараз отак буду перемішувати, доки не припиниться приготування. На холодній плиті зараз одразу завершиться приготування. Температура падає, і тоді борошно не буде уже підсмажуватись. І нам воно якраз от такого кольору треба, нам не треба, щоб воно згоріло. Дуже гарно підсмажили, і запах неймовірно гарний. Тож, коли охолоне повністю наше борошно, ви можете зберігати у закритій склянці при кімнатній температурі. Коли вам необхідно додати будь-до якої страви, щоб вам загусла страва, щоб вона стала трішечки в'язкою, ви тоді беріть і використовуйте це борошно.